Нам щось нав'язують, свої думки, свої переконання, те, як треба поводитись. І ми відхиляємося від своєї внутрішньої дитини. І ми закриваємося. Нам нав'язують бажання, моду, стиль, тренди, все. Ми купляємо якийсь там брендовий одяг, щоб про мене гарно подумали, щоб подумали, яка я там крута. Я вживаю там певні слова, щоб не подумали, що я якась там відстала. Я роблю певні речі через те, що так як всі роблять. І буде дивно, якщо я це не буду робити. А якщо я то зроблю, те, що всі не роблять, на мене будуть дивитися отак от. Усім величезний привітик. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D. І сьогоднішнє відео я хочу зробити максимально таке душевне, просто поговорити, розказати по душах те, що я відчуваю, те, що купилося в мені. Те, що багато хто не усвідомлює, ну, можливо, усвідомлюють десь на кінці серця там, але якби це усвідомлювали всі, життя було б набагато яскравішим, набагато веселішим, і все було б, ну, реально набагато простіше. Страхи. Усіх нас є власні страхи. Ми знаємо, що ми боїмося висоти, ми знаємо, що ми боїмося комах, ми знаємо, що ми боїмося смерті, великих предметів, ще чогось. Є те, чого багато, дуже багато людей насправді боїться, проте умовчують про це, можливо, навіть не розуміють, не осознають через те, що просто вони не цікавляться цим, вони не усугубляються в себе, не розуміють себе, свої почуття, вони не знайомі з самим собою, скажімо так, навіть якби це дивно там не звучало. Багато хто має страх проявлятися, страх соціуму, страх робити те, що насправді подобається, страх сказати те, що хочеш, проявити свою думку, проявити себе. Чому так? Через те, що наше оточення – це суцільні думки, переконання, нав'язування, всі тобі кажуть, що як треба. Ти відхиляєшся від своїх власних думок, від своїх власних почуттів, від того, що ти насправді відчуваєш, і піддаєшся буквально нав'язаному тому, що нав'язує суспільство. І таким чином ти боїшся проявлятися, ти боїшся робити те, що ти хочеш. Через те, що що про мене подумають, що про мене скажуть. Вони скажуть, що я дурна, вони там ще щось кажуть. Цей страх властивий дуже багатьом. І через це багато талантів просто сидять в своїх кімнатах чи сидять в офісах на роботі через те, що ну, ця робота не принесе мені дохід, це не постійна робота. Це, ну, типу, наприклад, якщо там в когось талант малювати, але вони сидять в офісі через те, що їм там батьки багато років тому сказали, що куди ти тягнешся зі своїм малюванням, це несерйозно, знайди собі нормальну роботу. Те, що багатьом треба навчитися, це навчитися жити, навчитися відчувати. Я не кажу, що я там якась там дуже розумна, виділяюся від багатьох. Ні. Я так само, мені також треба вчитися жити, я це записую відео в першу чергу для мене.
Проте я записую це в надії, що, можливо, для когось це також буде цікаво, можливо, комусь це також треба почути. Але в першу чергу це відео я записую для себе, через те, що от я навіть слухаю відео своєї трьохмісячної давності, і я така: ого, це я таке розумне казала, я таке зліпила докупи. Я рада, що я переборола цей страх вообще взагалі закидати. І треба продовжувати, треба жити через те, що що буде, якщо ви будете до кінця боятися. Що буде, якщо ви так і не спробуєте? Знаєте що? Нічого не буде. Можливо, ви уникнете критики, можливо, ви завоюєте короткострокову повагу від ваших друзів, від ваших знайомих через те, що ви висловилися так, чи ви подумали, чи ви сказали так, чи ви повелися так, як вони хотіли, так, як від вас очікують. Наше, насправді, суспільство, оточення дуже на нас давить, завжди нам щось нав'язують, свої думки, свої переконання, та як треба поводитись. І ми відхиляємося від своєї внутрішньої дитини, і ми закриваємося, нам нав'язують бажання, моду, стиль, тренди, все. Ми купляємо якийсь там брендовий одяг, що про мене гарно подумали, що подумали, яка я там крута, яка я там прикольна, не знаю. Я вживаю там певні слова, щоб не подумали, що я якась там відстала. Я роблю певні речі через те, що так як всі роблять, і буде дивно, якщо я це не буду робити. А якщо я то зроблю, те, що всі не роблять, на мене будуть дивитися отак, от, на мене будуть дивитися, що, хто, що вона це робить. Будуть ос- буде осуд. І цього багато хто боїться. Тепер, чому не варто боятися? Чому варто просто забити і робити те, чого ти хочеш? Так, це буде здаватися важко. Так, це здається, а, блін, вона собі це сказала, але це насправді не так все легко. Через те, що згадайте якусь ситуацію просто з минулого, де ви щось забоялися зробити, де ви хотіли щось попробувати, щось сказати, але ви забоялися. І ця можливість втрачена. От в мене є така ситуація, таких ситуацій в мене багато є, що я забоялася, але я прокручую події з конструктивним аналізом, щоб проаналізувати, щоб не допускатися таких помилок в майбутньому. Я розумію, що якби я зробила, якби я повелася так, як я забоялася, якби я проявила себе так, як я хотіла, все було б по-інакшому. Але через мій страх сталося так, як сталося. Бо не треба себе ніколи карати, але робіть завжди висновки з минулого. І пробуйте не допускатися таких помилок в майбутньому. Відноситеся до життя попростіше. Якби це всі розуміли, то жити було б набагато легше. Просто відноситись до життя попростіше. До людей поруч, до подій. Не приймайте все так серйозно. Я не кажу там про війну, що відноситися до війни як до шутки. Ні, але, наприклад, до буденного життя, типу, що ой, я боюся то зробити, боюся там сказати щось, я боюся підняти руку.
Не бійтеся, ну, типу, відноситесь до життя як до гри, до якогось вашого завдання, яке треба виконати, до якогось раунду, який треба пройти. І це життя, це шлях, і тільки від вас він залежить. Якщо ви щось зробите чи не зробите, це буде тільки на вашій совісті. Проте подумайте, чи хочете ви там сидіти в дев'яносто років на лавочці і думати, типу, блін, чого я забоялась? Чого я не проявилась? От просто я не раз так роблю, я дивлюся з майбутньої версії мене, там, наприклад, старшої, наприклад, дев'яносто років, що я сижу на лавочці, там, наприклад, біля якогось там одрі... об... обдріпаного будинку, дивлюся на, май... на минуле і думаю, блін, чого я забоялась? Кого я боялася? Через те, що мене оце от маленьке оточення засудять. Це ви. Вас не прийме оце оточення, але оце от весь всесвіт вас, наприклад, прийме. І через оце от, що воно вас їсть, ви боїтеся проявитися, ну, типу, це так є. Висновком я б зробила, типу, просто живіть, насолоджуйтеся життям, просто кожною миттю. Не шукайте, кого там обкритикувати, не шукайте, кого там задіти, не знаю. Просто живіть, насолоджуйтеся. Це ваше життя. Це те саме, що вам дали насіння. От реально, наше життя – це нам насіння дали. І ви з насінням, що ви можете з ним зробити? Ви можете там квіточку виростити, гарно там поливати, піклуватися про неї. Ви можете просто її викинути, ви можете там просто посадити те насіння, але не підливати. Чи виросте та квітка, чи ні, це просто залежить від вас, як ви будете піклуватися. Так само наше життя, наші матеріальні там досягнення, ментальне почуття, наше здоров'я, все залежить тільки від нас, від того, про що ми думаємо, на що ми увагу сфокусовуємо. І кожен має своє, свій цей час реалізуватися, і поки ви будете думати, хто там, що там, вони, ті люди, реалізовуються в цей час, а ви просто втрачаєте його. Не втрачайте, а робіть щось, щоб покращити себе. Щоб в дев'яносто років сидіти не на лавочці там біля якогось обдріпаного будинку, а щоб сидіти в якихось вілі крутій, з крутими машинами, слугами, щоб все було жить маліною. Ну, це так, в кожного різні цінності. Можливо, хтось там хоче біля обдріпаного будинку сидіти, я там знаю. Ну, типу, в когось, як то кажуть, гроші не в щасті. Таке. Багато людей проживають все життя в страху. Вони там мають вже дітей, сім'ю, роботу постійну, і вони бояться щось змінити. Вони хочуть, в них є, знаєте, ці дитячі мрії, але вони себе вже знецінюють, такі, типу, а я цього вже не досягну, типу, куди вже, в мене вже діти, сім'я, робота. І вони просто розуміють, що, що це вже нереально. Тобто в них, наприклад, в дитинстві була якась мрія мати супердім, а тепер вони дорослі вже і вже розуміють, типу, що та вже як є, типу, вже не буду мати такого, але нічого страшного.
І так проживають життя. Тому спонукаю вас, не знаю, як це назвати, щоб ви робили все для того, щоб ваше життя було класним, щоб ви насолоджувалися, щоб ви не боялися, щоб ви робили просто те, чого ви хочете, не думаючи, що там про вас будуть думати ваші друзі зараз. Через те, що, наприклад, через десять років вони, може, взагалі не будуть вашими друзями. Можливо, ви взагалі будете десь інакше, в інакшому місці, чи ті люди будуть в інакшому місці. Робіть, живіть, насолоджуйтесь. Життя коротке, боже, я не можу. Подивіться на своє життя в минулому і, думаю, не раз ви самі осознавали, як швидко час йде. Тому користуйтеся ним, користуйтеся можливостями. Ставтеся до життя так, з легкістю. Це треба ще одне, мені кажеться, відео зняти, через те, що я так в загальному роз'яснила. Але є ще ж, знаєте, всякі практики через те, що в людей у деяких прям вообще все дуже жорстко з цим, прям дуже страх і закомплексованість, воно вже закорінено, навіть не осознають, не розуміють те, що я зараз говорю, і думають, блін, що вона розказує, типу, що, що, що це за фігня? Я думаю, це вже люди, яким таке не поможе просте відео, їм треба щось сильніше, але то таке. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю легкості, простору, просто жити, насолоджуватися, щоб у вас все було добре в житті, щоб події складувались найкращим для вас чином. Всім па-па, всім дякую за перегляд. Па-па!